Курси, тренування. По горам бігаємо. Так. Нормально. Сьогодні двадцять п'яте січня. Як настрій? Олександр Анатолійович?
Стабільний.
Стабільний, да? Так.
Намагатися бути відповідальними і системними.
Отож. Да. Так. Так, все. От так проходять заняття з козацького ретриту. Такі духовні практики, які переходять от в таку
Не тільки духовні.
ще фізичні.
Духовне — це тренування свого духу і вірність тій домовленості, яка була.
Отож.
А після це вже фізичне тренування, щоб наше тіло відповідало і слухало заклик нашої волі.
Так, ось бачите, подивимося шпаківня в якому стані. Норм, є що їсти пташкам. Це добре. Добрий день. Так.
Так. Пане Олександр, як ваш стан? Настрій?
Добре.
Добре.
Настрій чудовий.
Чудово. О, добре, добре. Добрий день. Вячеслав Анатольевич, вы... Мы по катетам, а вы по гипотенузе. А? Какой вы математик.
Це треба. Да.
Ну-ну.
Геометрію треба було вчити.
А, то треба було геометрію вчити, да? Так.
Я по катету, ви по гіпотенузі.
Ну, отож, да.
Чи ні?
Ну, ти, ти, ти по гіпотенузі, а ми по катету.
Я по гіпотенузі. А ви по катету.
Ну да.
Да. У кого сьогодні мета перемогти, у когось мета добігти.
Отож. <laughs>
У кожного різні мети.
Ну да. Так. Все, хто любить лижі, будь ласка, беріть, приходьте катайтесь.
Біжу, біжу.
Ми контролюємо, бачимо.
Це фізична напруга, вона корисна. Хоч іноді буває тяжко.
Так. Давайте якусь пісню будемо запівати.
Я думаю, що не варто.
Не варто?
Ну, це ж перебуває дихалку.
Ага.